На сьогоднішнє засідання постійної комісії сільської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку від двадцять восьмого березня двадцять п'ятого року присутні чотири депутата: Бондар, Проценко, Вишневська, Марущак, відсутні Парфенюк, Строїв, Філіппов. Е, пропонується до розгляду наступний порядок денний. Про затвердження порядку денного, перше питання, про друге, про участь в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади», третє, про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Лука-Мелешківській сільській територіальній громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки у новій редакції. Четверте, про затвердження програми розвитку освіти в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки у новій редакції. П'яте. Про затвердження програми підвищення якості медичного обслуговування населення в Лука-Мелешківській сільській територіальній громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки у новій редакції. Про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту ка пе «Лука Комунсервіс» у новій редакції. Сьоме. Про передачу міжбюджетних трансфертів у двадцять п'ятому році. Восьме. Про затвердження комплексної програми оборонно-правоохоронного напрямку, пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту Лука-Мелешківської сільській територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки у новій редакції. І дев'яте питання про внесення змін до рішення шістдесят першої сесії сільської ради восьмого скликання номер двадцять один сорок від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Лука-Мелешківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, є якісь запитання до порядку, пропозиції? Тоді прошу е, даний порядок денний затвердити в даній редакції. Прошу голосувати. Чотири за. Відсутні. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про участь в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади» доповідає начальник фінансового відділу Шилова Віталіна Миколаївна.
Е, Відповідно до того, що обласна рада проводить додатковий конкурс на безпечні та стійкі громади у двадцять п'ятому році, тому просимо затвердити проект рішення про участь у конкурсі Вінницької обласної ради по напрямку безпечні та стійкі громади і передбачити в бюджеті суму на проведення цих заходів у розмірі вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч.
Є запитання? Прошу даний проект рішення підтримати. Чотири за. Рішення підтримано. Наступне питання порядку денного про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Лука-Мелешківській сільській територіальній громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки в новій редакції доповідає начальник відділу освіти та культури Лепетун Людмила Василівна.
Добрий день, шановні депутати, прошу підтримати проект рішення та затвердити програму розвитку спорту,
Будь ласка.
Фізично, да.
фізичної культури та спорту у новій редакції. Що саме просимо внести зміни у частину реалізації соціального проекту «Активні парки. Локації здорової України». Ми з вами вже мали розмову не один раз, але відповідно до, до листа Міністерства молоді та спорту України від, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ми повинні передбачити з нашого бюджету ще невеличку частину грошей, яка становить п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень з метою залучення молоді до спорту та активної рухової діяльності.
А підскажіть, ми тільки змінюємо в частині комфортне, як воно називається,
В зміні,
Активні парки.
активних, активних парків, да?
так, тільки активні парки, тільки.
А скільки дає державних коштів залучається на цю?
Значить, да, дивіться, сімдесят три, сімдесят п'ять відсотків це кошти державного бюджету і двадцять п'ять відсотків це кошти місцевого бюджету.
Це на заробітну плату в основному,
Так,
Так,
да? Це тільки
так, так, так,
тільки, тільки на
покри...
тільки на заробітну
заробіток, більше
тільки покриття заробітної
плату, так.
нічого.
відповідальної особи.
Так, тільки відповідальна особа, відповідне навчання
Так.
Угу.
е, має пройти, відповідно, там в них план роботи, і з першого квітня розпочинаємо працювати.
Є запитання ще по даному проекту? Прошу даний проект рішення про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки в новій редакції рекомендувати для розгляду на пленарному засіданні. Прошу голосувати. Чотири за. Рішення підтримано. Наступне питання порядку денного про затвердження програми розвитку освіти в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки в новій редакції. Доповідає начальник відділу освіти та культури Лепетун Людмила Василівна.
Дякую. Теж прошу підтримати проект рішення та затвердити у новій реакції, редакції програму розвитку освіти громади у частині покращення якості саме шкільної освіти в розділі обладнання закладів загальної середньої освіти засобами протипожежної та охоронної сигналізації. Просимо додати дев'ять тисяч триста шістдесят на виділення Прибузькій гімназії для обладнання пожежною, пожежним спостереженням для підвищення рівня, рівня безпеки учнів та педагогів, які працюють у закладі.
А у нас в програмі виключно по закладах розписано, да?
Да, у нас окремо, окремо по дошкільних,
По заходах, так. Да. Наприклад, вони, ну, не заклад, по, по цьому заходу не, при плануванні бюджету була
І заклад, і захід.
так,
одна сума, зараз ми вносимо зміни в бюджет, додаємо, і вона збільшується.
і вона збільшується.
Тобто воно має відповідати, не може при бюджеті, наприклад, на протипожежну стояти в заході мільйон, а ми виділили мільйон двісті, тобто воно має все відповідати.
Тобто у нас зараз менше просто план, плановий цей, а в майбутньому плануються ще якісь заклади по цьому?
Так, да. Просто в плані, да, планових цифр, так.
Ну, ми йдемо по потребам і по тих питаннях, які так.
Просто я за те, що говорю, якщо ми вносимо зміни до програми, то можливо запланувати там якусь більшу кількість, а вже все одно буде виділення відповідних коштів.
Якщо ви, якщо ви знаєте, да, якщо ви знаєте, що у вас, наприклад, а ви потім, якщо ви знаєте, що ви зараз будете ще додати, то краще поставте більше, щоб ми
Якщо є якась ще буде потреба в цьому.
Ну, на даний момент ми не знаємо.
кожен раз нема, да?
Нема закладів, які сповіщали.
Такої запитів немає.
Ну, все.
Є ще запитання по даному питанню?
Тоді залишаємо в цій редакції, які запропоновано. Прошу даний проект рішення рекомендувати для розгляду на пленарному засіданні. Прошу голосувати. Чотири за. Відсутні. Так. Все, дякую. Дякую. Питання. Наступне питання про затвердження програми підвищення якості медичного обслуговування населення Лука-Мелешківській сільській територіальній громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Доповідає начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я Вольська Олена Василівна.
Прошу підтримати проект рішення про затвердження програми підвищення якості медичного обслуговування населення Лука-Мелешківської сільської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Е, наша громада брала участь, участь у обласному конкурсі, яка пройшла відбір на створення та забезпечення ефективного функціонування простору самостійного самовідновлення Лука-Мелешківській територіальній громаді, тобто реабілітація ветеранів, захисників, інвалідів, а також наших жителів, хто потребує. Це буде самореабілітація, передбачити кошти на проведення поточного ремонту кімнат, закупівлі та встановлення відповідного обладнання.
Це комфортні громади.
Це про по комфортних громадах, так?
Те, що ми приймали рішення попередні, зараз вже пішло виділення коштів, обласна рада планує нам передати, напевно, вже вони прийняли якісь рішення, а ми свої кошти, своє, своїх п'ятдесят відсотків співфінансування.
Співфінансування. Угу.
Є запитання по даному проекту рішення? Прошу даний проект рішення рекомендувати для розгляду на пленарному засіданні. Прошу голосувати. Чотири за. Підтримано. Дякую. Наступне питання про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства Лука Комунсервіс у новій редакції. Доповідає начальник відділу управління майном та будівництва Проценко Дмитро Леонідович.
Просимо, хочемо збільшити статутний капітал Лука Комунсервіс на суму два мільйони вісімсот тисяч гривень. Це збільшується для купівлі трактора цього, що говорив, для водопроводів кредиту.
Кредит. Тобто ми визначаємо там, хто, що головним розпорядником коштів буде перерахована ця сума, для того, щоб казначейство провело ці видатки.
Є запитання до даного проекту? Прошу даний проект рішення рекомендувати для розгляду на пленарному засіданні. Голосуємо. Чотири за. Рішення підтримано. Е, наступне питання порядку денного про передачу міжбюджетних трансфертів у двадцять п'ятому році. Доповідає начальник фінансового відділу Шило Віталіна Миколаївна.
Відповідно до поданих клопотань військових частин, поліції, Служби безпеки України, просимо підтримати проект рішення про передачу міжбюджетних трансфертів, а саме загального фонду триста тридцять тисяч виділити на двісті тисяч – це на придбання зовнішніх накопичувальних накопичувальників інформації, тридцять тисяч на придбання матеріалів для покращення матеріально-технічної бази військової частини та сто тисяч – це наша сто двадцята тероборона, яка ми кожен рік по сто тисяч виділяємо по програмі, яку ми прийняли у двадцять другому році. І два мільйони сто на співфінансування придбання шкільного автобусу.
Є запитання по даному проекту? Прошу даний проект рішення рекомендувати для розгляду на пленарному засіданні. Прошу голосувати. чотири за. Рішення підтримано. Так, наступне питання порядку денного про затвердження комплексної програми оборонно-правоохоронного напрямку, пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту Лука-Мелешківській сільській територіальній на двадцять третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції доповідає начальник фінансового відділу Шило Віталій Анатолійович.
Відповідно до попереднього рішення ми маємо внести зміни у заходи в програми, так як у нас не було передбачені ці видатки, ми їх додаємо в заходи, дописуємо, наприклад, там, де поліції вони просять, це всі громади Вінницького району, Дастер, автомобіль Дастер, Рено Дастер, да, е, співфінансування.
Рено. Рено дасть.
То ми це всі ці заходи подописували в програму заходу і виклали її в нову редакцію.
Є запитання? Прошу даний проект рішення підтримати для розгляду на пленарному засіданні. Прошу голосувати. Рішення підтримано. Останнє питання порядку денного про внесення змін до рішення шістдесят першої сесії сільської ради восьмого скликання номер двадцять один сорок від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Лука-Мелешківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Шило Віталіна Михайлівна.
Відповідно до поданих клопотань, е, пропонується розподілити вільний залишок коштів, який склався станом на перше січня двадцять п'ятого розмір у сумі п'ять мільйонів сімсот дев'яносто чотири тисячі триста сімдесят сім гривень. Відповідно, по загальному фонду два мільйони вісімсот вісімдесят вісімсот дев'ять тисяч, на відділ освіти, відповідно до постанови Кабінету міністрів та постанови МОН, ви чули, що ми додавали педагогічним працівникам не ми, а держава по тисячу триста. Відповідно, є постанова МОН, що ми маємо якби своїх коштів виділити на дитячі садочки. Добавити ці кошти, так як пішла вже ну, в суспільстві така хвиля, що чому в школах додали, а ті самі педагоги в садочках не отримують цих тисячу триста. Ну, Так як ми фінансуємо, нам було рекомендовано розглянути питання і додати ці кошти. Ну, відповідно, ми не можемо не додати, ті будуть отримувати, ці будуть не так само вони працюють. Тому на це у нас все пішло мільйон вісімсот чотири тисячі. Ну, так як це школа мистецтв, це садочки і плюс ще там внесли зміни по медпрацівниках в закладах освіти. То це все,
А працівники, які фінансуються в закладах освіти за наш рахунок, теж туди, я так розумію?
да. В закладах тільки дошкіль, дошкільняток.
Ні, а в закладах загальної середньої освіти?
Наприклад, загальносередньої це державна субвенція.
Ні, ну на, на викладачів, а там залучені там прибиральники і всі.
Ні, ні, це теж наші видатки.
Ну, я за наші, то ми їм тут теж додаємо, ні?
Да, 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 да. Ні, ні, ні. Це тільки виключно педагоги і мед, мед, медпрацівники.
Це іменно по педагогу.
Тобто, якщо б взяти по садочках, це дев'ятсот сорок сім тисяч вісімсот сорок сім гривень, це зарплата з нарахуваннями, по школах сто сімдесят тисяч шістсот дев'ять, по школі мистецтв чотириста двадцять дві тисячі дев'ятсот, чотириста дев'яносто дві гривні. І от те, що казала, активні парки, п'ять вісімсот п'ятдесят шість, це на, ну, на заробітну плату додати, це були умови. Раніше при формуванні бюджету було сказано, що ми тільки двадцять відсотків додаємо, зараз вже двадцять п'ять відсотків. Ну, вони внесли зміни і вирішили, що за наш рахунок...
Угу.
А по садочкам помічникам не буде робитися.
Ні, це тільки педпрацівник.
Угу.
Ну, педагогам.
Я зрозумів.
Да. Ну і відповідно передати всі ті субвенції, які я називала, е, по передачі це е, та, далі дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста це співфінансування стійкі безпечні громади. Це попереднє рішення, не це, що ми, це ще буде на наступний раз відділу соціального захисту на чотириста двадцять три тисячі на реабілітацію самовідновлення. І зробити, а, двісті передати на співфінансування шкільного автобуса, і також зробити перерозподіл коштів відповідно до того, що вносяться зміни стосовно нашого муніципального автобуса і карток, те, що ми приймали на попередніх сесіях, в програму вносили зміни, зараз ми мусимо виділити кошти, ці кошти всі не використаються, але мільйон вісімсот сімдесят тисяч ми маємо запланувати на відшкодування пільгового проїзду. Е, відповідно, ми будемо платити по факту, так як його розказував голова. У мене все.
Є ще запитання?
Е, вибачаюся, ще триста тисяч відділ управління майном. Ми е, перерозподіл робимо не так, як вже завершило наше комунальне е, роботу з підключенням техумов скважин. Їм треба розрахуватися зараз за електроенергію і техумови. Їм потрібно виділити триста тисяч, ми з одного коду забираємо, на інший кидаємо. Це такий перерозподіл.
Є запитання? Немає? Прошу даний проект рішення підтримати та рекомендувати для розгляду на пленарному засіданні. Прошу голосувати. Чотири за, рішення підтримано. Всім дякую за участь у сьогоднішній комісії.